У Лозовій запрацював логістичний центр. Тут приймають переселенців з Донеччини. Світлана прибула з Костянтинівської громади. Каже, знаходитися там небезпечно.
Бомбят по полной программе. Очень сильно. У меня взорвали дом. В чем была, выскочила. Очень страшно. Дома все разбитые уже. Там проживать нельзя, даже запрятаться негде. С села выехали все. Константиновка стоит полупустая. У нас нету ни света, ни воды, ни газа, ничего. Все, ноль.
Бьют по-черному, людей убивают. Ну, на нашем квартале мы одни остались. И три или четыре дома. Ну, это где-то домов двадцать уже сгорело.
Нона з міста Дружківки евакуюється з песиком. Каже, з Лозової поїде до сина у Запоріжжя. Тутешнім прийомом задоволена.
Я так рада, все так организовано, и люди такие добрые все, очень хорошо.
Тим часом на кухні логістичного центру готують страви. Переселенців з Донеччини обіцяють смачно годувати.
Сьогодні зараз буде суп рисовий та пиріжки, чай. Ну, поки це так, як тільки приїхали, поки так. А з завтрашнього дня вже по повній буде.
Всі структурні підрозділи міської ради готові до роботи, до тих питань, які потрібно вирішувати. Безпосередньо управління праці та соціального захисту населення – це структурний підрозділ, який займається реєстрацією переселенців. Деякі залишаться, а деякі будуть слідувати далі.
Логістичний центр працює як транзитний. На цьому наголошує начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він спільно з місцевою владою та міжнародними партнерами знайомиться з роботою центру.
Я хочу подякувати керівництву Лозової за те, що ми організували тут дуже важливий логістичний центр для наших переселенців, для наших внутрішньо переміщених осіб, для тих людей, які зіткнулися із бідою, із війною, які зараз евакуйовуються із, відповідно, Донецької там області. Наразі там організовано все найнеобхідніше і є ще, відповідно, резерви. Ми зробили все, щоб бути готовими для збільшення, скажімо так, темпів евакуації з тих напрямків.
Вікторія Кожедуб, Анна Скрипник, Ярослава Дубіна, Максим Сабельніков, Валентин Косіченко, Т Р К Лозова.